Усім привіт криптанам та криптаночкам, ви на каналі Crypto_Sofe, і з вами головний спікер цього каналу Софія. Наша сьогоднішня тема – це розвиток інновацій у сфері конфіденційності Aleo's Tooling. Програма інфраструктурних грантів. Ну що ж, розпочинаємо. У світі технологій blockchain, що постійно розвивається, Aleo стоїть на передньому краї інновацій. І сьогодні воно робить величезний стрибок вперед, представивши Aleo Tooling – програма інфраструктурних грантів. У той час, як запуск основної мережі вимальовується на горизонті, Aleo усвідомлює критичну потребу в різноманітній та надійній екосистемі інструментів та інфраструктури для підтримки свого унікального блокчейна, орієнтованого на конфіденційність. Тому завдяки гарантованому фінансуванню в розмірі 1 мільйона доларів США ця програма запрошує спільноту вирушити в подорож, щоб побудувати основу більш приватного та безпечного цифрового світу. Обсяг програми розкриття інновацій. Aleo Tooling – програма грантів на інфраструктуру, створює широку мережу, охоплюючи різні типи інструментів та інфраструктури, за винятком дослідників блоків. Ось кілька прикладів того, що можна створити за цією програмою. Гаманці. Досліджуючи можливості веб-переглядачам мобільних гаманців і гаманців для комп'ютера, щоб покращити взаємодію з користувачем Aleo. Плагіни IDE. Лінтери. Оптимізуйте розробку з допомогою плагінів і лінтерів, які покращують якість відповідність коду. Інструменти завершення коду для Aleo. Думайте далі з допомогою інструментів завершення коду, таких як GitHub, Copilot, адаптованих до екосистем Aleo. Подорож заявки на грант від ідеї до реальності. Щоб подати заявку на отримання гранту, новатори-початківці повинні виконати такі дії. Перше. Сформуйте команду. Створення проекту «Наша мрія», незалежно від того, як один розробник чи команда, починається тут. Спільнота Aleo на Discord. Чудове місце для пошуку потенційних співавторів. Створіть пропозицію щодо гранту, скористайтеся шаблоном пропозиції про запуск грантів Aleo, щоб детально описати свій проект, його цілі та те, як він принесе користь екосистемі. Надішліть свою пропозицію. Четверте. Оцінка пропозицій. Після розгляду програмний комітет Aleo оцінить переваги вашої пропозиції, здійсненність і відповідність потребам екосистеми. П'яте – це відгук і вдосконалення. Шосте – прийняття гранту. За взаємну згоду та уточненням буде підписано офіційний лист про надання гранту, який позначатиме початок вашої захоплюючої подорожі. Сьоме – розробка з відкритим кодом. Восьме – прогрес на основі етапів. Дев'яте – інтеграція з Aleo. Тому пам'ятайте, що лише пропозиції, які підписали офіційний грантовий лист, мають право на фінансування, що робить цей шлях відданості та співпраці. Відбір заявок на гранти, сприяння досконалості. Програмний комітет Aleo оцінює заявки на гранти на основі критерій, які відображають цінності програми. Архітектура. Надійність і чіткість технічної архітектури є життєво важливим фактором. Вплив. Чи пропонує запропонований інструмент або інфраструктура цінну інформацію для учасників.
Також ми вже переходимо до висновку. Побудова яскравішого приватного майбутнього. Aleo Tooling – програма інфраструктурних грантів. Це не лише інновації. Мова йде про розширення можливостей спільноти, а для формування майбутнього, де конфіденційність, безпека панують на першому місці, оскільки Aleo просувається в авангарді технологій blockchain. І на цьому у нас усе, друзі, зустрінемось в наступному випуску.